Всім великий привіт! Вітаю вас в новому відео, вітаю в гостях у себе на каналі. І сьогоднішнє своє відео розпочинаю з того, що наводжу трішки порядку біля дому, на подвір'ї. У нас ось тут ростуть туї довкола нашого подвір'я, можна так сказати, довкола дороги. Ось, і мені потрібно забрати ось цю сітку, яку ви бачите зараз, тому що ця сітка вже має 3 чи 4 роки. Ось як тільки ми посадили туї, одразу обгородили, і вона постійно ось так падає. Ми її якось закріпляли, але це вже таке даремне, що немає що тут тримати і що піднімати її знову. Обгороджуємо за того, що в нас ходять сарни, адже ми живемо дуже близько до лісу, можливо так 100 метрів, 150 метрів до лісу, і до нас приходять тут і зайці, і сарни, ось різні такі звірятка. Ну і найбільша проблема це зі сарнами, тому що вони приходять і нищать всі дерева. Це неважливо, чи дерево, чи кущі, чи навіть я посаджу город, якщо він не обгороджений, вони також приходять, з'їдають там гичку з буряків, з моркви. Ось, ну, все понищать, соняшники, вони, можливо, щось не будуть їсти, але вони тобі це все понищать. Так само туї. Вони починають їх обгризати, обривають ті гілочки, але вони їх не їдять. Але дерева знищені, і потім не всі дерева вже приймаються і хочуть рости, потрібно викопувати і насаджувати знову. Тож пояснила вам <laughs> ось нашу таку проблему. Як бачите, в нас немає тут обгороджено, немає ніякої брами, ніякого парканчику. Звичайно, якби був у мене свій дім, я без сумнівів поставила паркан, все гарно обгородила, а тут від мене однієї все не залежить. Також тут інші є жильці, які, можливо, не погоджуються з тим, тож, як то сказати, не мій дім, <laughs> не мої правила. Так як у нас є, так є. Тож обгородили ми цією сіткою, зараз туї виросли досить високими, як бачите, хоча це не перешкоджає все рівно їх нищити, ну, але сітка вже настільки страшно виглядає, що потрібно її зняти. Тож сьогодні ось цим займаюся, повиймала ось ці патики, які тримали цю сітку, сітку скручу і далі дамо до мішків і дамо до викидання пластику. Коли будуть пластмасу забирати у нас, то, можливо, цю сітку заберуть, тому що в нас переважно не забирають деяких ось таких відходів. Це можуть бути якісь будівельні відходи, ну, але сітка не є будівельною, я дуже надіюсь, що її заберуть, тому що її досить багато. З цієї сторони була сітка, і з другої сторони, ось як є головна дорога, там також була сітка, тому я вже там далі не знімала, але також її було досить багато.
Закінчила цією сіткою, у мене пішло десь півгодини чи 40 хвилин, щоб це все виняти, адже вона дуже так врослась в траву. Ось і що могла, як могла, то старалась її витягнути, щоб вона не залишалась в землі. Далі переходжу на свій квітничок. У мене тут ростуть квіточки, деякі вже почали квітнути. У нас з цієї сторони досить холодно, тому що вітри і дуже багато квітів, кущів, які ми насадили, не хочуть рости. Також у нас були рози на пню, так на стовбурі, так сказати. Вони також у нас пропали, тому що дуже сильні вітри, холодно. Одним словом, з цієї сторони, напевно, би краще росли якісь такі дерева, які більше пристосовані до холоду, не бояться холоду, ніж ось такі делікатні квіточки. Ростуть в мене тут і тюльпани, і нарциси, поки що їх ще не видно. В деяких людей, до речі, вже порозквітали, не знаю, чи це якісь ранні такі сорти, чи просто вони більше закриті від холоду і тому вже так загрілись і порозквітали. У мене поки що ще все виростає в зелені, тож нехай воно все повільно собі виростає. Ось, а я вирішила пополоти тут траву, тому що все понаростало, ще з осені позалишалось, можливо, щось, тому що я там не закінчила ось все полоти. Ну і з приходом весни, звичайно, потрібно наводити порядок. Порядку є до наведення досить багато, але так як в нас ще є маленька дитина, мені потрібно час приділяти і дитині. Ось, не лише її посадити, щоб вона там сиділа, хоча не всі діти можуть і сидіти. Звичайно, Каролінка у нас досить так може ще сама посидіти, довший час можна щось поробити, але коли вона спить, стараюсь щось робити, коли вже не спить, то ми з нею щось розмовляємо, бавимось щось. Вона, звичайно, ще так не побавиться, тому що має лише ось 6 тижнів, ну, але можна з нею порозмовляти, ось як з дитиною. Сьогодні хочу поміняти ще постіль, тож переходжу до спальної кімнати, знімаю тут усю постіль, яка в нас є, і також поприбираю, повитираю пилюку, тому що вона осідає, без пилюки ніяк, потрібно постійно її витирати, вона постійно осідає, дуже мені не подобається, коли її видно. Ось, а так як у нас є темні меблі, тож тут пилюки досить багато і вистачає. Тож вирішила швиденько і легенько ще так протерти пилюку, ліжко не буду застелювати, тому що вирішила ковдру і подушки винести на балкон, щоб все провітрилось гарно, висохло, ось так просохло. І винесла не тільки наші ковдри і подушки, також винесла ось в Крістянка подушку з ковдрою, і також від Каролінки винесла ось матрац.
щоб він також провітрився. Ну і в спальній кімнаті наводжу тут порядок. Тут у мене є деякі такі речі для догляду за дитиною, вони у мене так стоять тут в кутику. Ось я ними користуюсь. Ну і вийняла одразу рушники, постіль, тому що рушники і постіль я даю до прання. Коли беру, наприклад, постіль, то одразу даю рушники, піжами. Ось все в мене переться з таким одним заходом. Все поміщається в машинку. Ось і все переться за одним разом. Тож вирішила попрати одразу і рушники, і постіль. І нову постіль, рушнички собі вже підготувала. Є у нас простирадло, але не на резинці воно. Воно входило в комплект з цією постіллю. Звичайно, мені такі не подобається, я люблю на резинках, тому що менше потрібно заправляти, це постійно обсувається, але, ви знаєте, мені якось так подобаються ці квіточки, що я вже вирішила все-таки стелити. Дуже гарно виглядає і ну, коли застеляю, то не стелю вже якесь окреме простирадло, а застеляю всі квіточки, тим більше зараз весна, і воно також таке весняне, гарне, дуже воно мені подобається, тож, як то сказати, не роблю собі такої проблеми, що потрібно буде його часто заправляти. Далі прибираю в тій кишенці, яка є під низом, під ліжком, тому що вона відкрита, ось ця шуфлядка. І там, звичайно, збирається пилюка, досить багато її там збирається і потрібно її часто витирати. У мене тут лежать речі до Каролінки. Тут одразу доложила памперси ще в цю торепку. Дуже мені зручно, що вона є збоку в ліжку, не потрібно якихось органайзерів або ще щось. Взагалі мені дуже зручно з неї ось виймати якісь речі, які є до дитини. Вирішила одразу повісити постіль, вона в мене висохла вже ця, яку я знімала в спальній кімнаті. Зараз дала ще до прання одяг, тому що досить багато одягу ще назбиралось. І тут, звичайно, вішаю на вулицю. Одяг вже вішала до кімнати на третій поверх там у нас, тому що він вже пізно виправся і все рівно не просох. Хоча температура 11 градусів, але відчувала, що набагато тепліше, напевно, градусів 15-16. Було досить тепло. Чесно кажучи, мені навіть в тій куртці було гаряче.
Наша закупка продуктів. Приїхали ми з магазину. Швиденько пройдуся, покажу, що ми купили. Тож Християник взяв для себе ось такі платки кукурудзяні. Любить він навіть не на молоці їх їсти, а просто так. Хліба два взяли, один взяла до заморозки, даю, один їмо.
Далі в нас борошно. Різне борошно взяла ось таке. Три різних упаковки і все різне. Далі какао мені потрібно буде до випічки, молоко. Тут у мене є три також різних 2%, 3,2%. І ось такі 2% від іншої фірми. Тут у нас було ось такі парфуми до тканин, ще ніколи їх не купувала, було 2 плюс 1 в подарунок. Тобто можна було собі ось так купити. 36 прань, довготривалий запах. Тут у нас описано 4-5 кг одягу, 20 мл даєш на інтенсивний запах і на дуже інтенсивний то 40 мл. Так, і відповідно на 6-8 кг так само вказані пропорції на інтенсивний запах і на дуже інтенсивний. Ніколи не купувала, дуже хотіла мені попробувати, тож вирішила взяти, попробую, чи мені ось таке сподобається. Такі парфуми для одягу замість ополіскувача. Ось далі йдемо. Тут Крістяник дуже хотів ось цих зайчиків, хотів великого і маленького, тож взяли ми від фірми Мілка. Це у нас вже зайчики продаються до Пасхи. Не так популярний у нас в Польщі, тож він собі бере ось такі зайчики, кролики, коли ми йдемо в магазин. Два лимони взяла, тут сочок взяла також для нього, три сочки, папір туалетний, триварцевий, 24 ролки взяла. Далі сир, пів кілограма сиру. А тут йогурти ось ці також для Крістянка, любить він ось такими цукорками. А тут сирки ось такі взяла для тістечка, буду пекла такий тортик, мені потрібні саме такі сирки. Також для цього тістечка мені знадобиться галеретка ось така з лимона і з апельсином. Така приправка, сіль. Взяла вологі серветки від фірми Дада. Муси 3 взяла для Крістянка, то у нас 3 грейпфрути, яблука. Яйця 30 штук, ті персики мені також знадобляться для торта. І тут у нас цукор. Цукру взяла 10 упаковків, тому що потрібно взяти 5 і тоді вже акція, і цукор виходить дешевший. Перевернула на другу сторону, тому що нам тут касирша пробила дирку і <laughs> все висипається. Тож цукор перевернула догори ногами. Ось така закупка продуктів у нас сьогодні була.
А зараз запрошую вас на кухню і сьогодні буду готувати картопельку зі смачним м'ясом в соусі, а також приготую суп з плавленими сирками, вершками та брокколами. Мясо в соусі підійде до будь-якого гарніру, чи це картопля, чи рис, чи гречка, чи булгур. Нарізаю м'ясо середніми шматочками.
Далі викладаю на сковорідку, буде воно у мене обсмажуватись на високій температурі з обох сторін до золотистого кольору. Цибуля у мене велика, розрізаю її на половинку і ще раз на три частини. І ось так нарізаю. Якщо цибулька менша, можна нарізати півкільцями, наприклад, або розрізати лише на половинку і нарізати. Далі нарізаю гриби, також нарізаю їх не дуже дрібно. За цей час м'ясо обсмажилось з однієї сторони, обертаю його на другу сторону обсмажуватись. І далі, коли обсмажилось з обох сторін, виймаю. В сковорідку викладаю цибулю і також її обсмажую. До цибулі додаю шматок масла, коли воно розтопиться, тоді вже додаю 1 столову ложку борошна. Вимішую борошно з цибулею. Доливаю вершки до цибулі і добре розбиваю борошно, щоб не утворились грудочки. Після того, як закипить, готую 2 хвилини. Гриби викладаю на сковорідку, буду їх готувати до повного википіння рідини і до золотистого кольору. Коли грибочки підсмажили до золотистого кольору, виливаю до них масу з цибулею і вершками. Заливаю трішки води і додаю всі приправи.
Все добре перемішую, викладаю м'ясо, зменшую температуру, і м'ясо в мене буде тушитись до готовності, до м'якості. Обов'язково прикриваю кришкою і в процесі приготування кілька разів час від часу помішую. Все, м'ясо готове. Показую вам зблизька, як воно виглядає в цьому чудовому смачному соусі. Нарізаю зелень петрушки для декорації страви. Сьогодні до м'яса в соусі я приготувала картоплю. Звичайно, можна приготувати будь-який гарнір, який вам подобається. Викладаю на тарілочку і ззовні викладаю м'ясо в соусі. Ось так виглядає страва готова уже, дуже нам вона смакувала. Смачний соус, також м'якеньке м'ясо. Також можна цей соус використати до будь-якого гарніру, чи це рис, чи це макарон, чи це картопля, чи будь-який інший гарнір. Рекомендую приготувати це м'ясо в соусі, я надіюсь, що воно сподобається вам і вашим близьким. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати супчик з плавленими сирками, вершками та брокколами. Спочатку нарізаю картоплю і викладаю в каструльку готуватись. Готувати суп буду на овочевому бульйоні. Нарізаю цибулю. Викладаю її обсмажуватись. Брокколи нарізаю на невеличкі суцвіття. Перед тим брокколи я замочила в холодній підсоленій воді, якщо є якісь, можливо, комахи, щоб вони з брокколі вийшли, адже брокколи свіжі.
Коли цибулька набуває прозорого кольору, додаю моркву і обсмажую разом. До картоплі викладаю моркву з цибулею підсмажені. Коли овочі готові, викладаю нарізаний плавлений сирок. Все перемішую і сирок починає помаленьку розтоплюватись в супі. Коли майже повністю він розчинився, додаю брокколі і готую 5 хвилин. Приправи додаю вже в кінці, коли сирок майже розплавиться, адже він також солений, тож просто доправляю суп. Коли повністю суп уже готовий, доправляю ще вершками, все гарно перемішую і все, суп готовий. І ось такий смачний вершковий суп з плавленими сирками і брокколами готовий. Пробуйте також приготувати, впевнена, що такий вершковий супчик вам також сподобається. І якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково запрошую вас підписатись. Також переходьте на кулінарний канал, в описі під відео залишу посилання, там ви зможете знайти більше рецептів, а також підібрати якісь ідеї приготування для себе чи своєї сім'ї. Бережіть себе, зустрінемось з вами вже в наступному відео. До зустрічі усім, па-па, дякую за перегляд!